Я вас вітаю. Після невеликої перерви телебачення Южноукраїнської атомної станції знову постачатиме вас новинами. Сьогодні, зокрема, про таке. Національна комісія регулювання електроенергетики збільшила тариф на відпуск електроенергії для атомних електростанцій. Вимірювачі радіаційного фону, що встановлені в 12 населених пунктах зони спостереження Южноукраїнської АЕС, знято для щорічної державної повірки. Який вплив атомна електростанція здійснює на повітряний простір? Одне з питань, яке зачасту цікавить громадськість. Ми продовжуємо серію тематичних сюжетів. Протягом тижня у місті відсутня гаряча вода. Ремонтники намагаються полагодити тепломережі якнайшвидше. На початку програми коротко про позитивні зрушення у сфері держрегулювання тарифу для атомних електростанцій. НКРС 1 серпня збільшила для НАЕК «Енергоатом» тариф на відпуск електроенергії на 2,8%. З 21,6 копійки він зріс до 22,2 копійок за 1 кВт-годину. Також збільшено на 2,8% тариф на відпуск теплової енергії. Як відзначили в Національній комісії регулювання електроенергетики, додаткові кошти будуть направлені на фінансування комплексної програми підвищення безпеки АЕС України. Фінансова діяльність «Енергоатому» в більшості залежить від ціни на вироблену ним електроенергію. Як відомо, держрегулятор у 2012 році двічі знижував тариф НАЕК, що не дозволяло компанії в повному обсязі виконувати заплановані програми, зокрема з покращення безпеки. На атомну генерацію України сьогодні працюють 10 енергоблоків, 5 перебувають у планових ремонтах. На Южноукраїнській АЕС в роботі знаходиться третій енергоблок, який несе навантаження 780 МВт. На першому мільйоннику 158-му добу тривають роботи, спрямовані на продовження ресурсу. У розпалі реконструкція та модернізація обладнання. На її завершення у атомників є ще понад 2 місяці. На другому енергоблоці завершується плановий ремонт. Зараз проводяться гідровипробування обладнання. Сьогодні підприємство відвідала делегація компанії «Енергоатом» на чолі з виконуючим обов'язки президента Нікіти Константінова. Він побував на першому енергоблоці, провів нараду з фахівцями АЕС щодо виконання заходів з модернізації та реконструкції обладнання мільйонника. Зустріч проходила за зачиненими дверима. Як мінімізувати вплив на навколишнє середовище у випадку аварії на АЕС? Над цим питанням атомники усього світу особливо активно працюють протягом останніх 2 років після подій на японській атомній електростанції Фукусіма. У професійних колах з'явився навіть термін «постфукусімські заходи». Один з них передбачає встановлення спеціальних фільтруючих систем, що в разі аварії перешкоджатимуть потраплянню радіоактивних аерозолей в атмосферу.
На Южноукраїнській атомній електростанції першою таку систему встановлять на енергоблоці номер 1. Наразі триває вибір компанії, яка виготовлятиме спеціальне фільтруюче обладнання.
Атомники сподіваються, що системи аварійного скидання парогазової суміші з гермооболонки енергоблоків не знадобляться ніде і ніколи. Проте їх встановлення та оснащення спеціальними фільтрами ввели за правило. У першу чергу це стосується АЕС, що будуються, але і на діючих енергоблоках такі системи почали впроваджувати. За приписом Держкомітету ядерного регулювання України на енергоблоці номер 1 Южноукраїнської АЕС, який готують до продовження ресурсу, система аварійного скидання парогазової суміші має бути змонтована цього року.
На первом этапе мы делаем просто техническую возможность сброса из контамента, и она в этот ППР будет сделана. А на втором этапе мы хотим поставить в эту трубу, в этот трубопровод сброса фильтрующую систему, чтобы радиационные последствия такого сброса были минимальными.
Поки в реакторному відділенні монтують трубопровід, триває вибір постачальника фільтруючої системи. Спеціалісти АЕС вже ознайомились з пропозиціями російської компанії «Аерофільтр», яка має досвід подібної роботи на атомній електростанції Куданкулам в Індії, та європейської компанії «Арева». Цього разу свої розробки презентувала міжнародна компанія «Орлей Парсонс». Її представництва, що працюють у галузі атомної енергетики, знаходяться в США, Канаді та Болгарії. «Арева» пропонує так званий мокрий спосіб очищення парів за допомогою скрубера та спеціальних розчинів. Дві інші компанії – сухий спосіб. Якщо порівнювати технічні аспекти презентованих систем, южноукраїнські фахівці надають перевагу компанії «Орлей Парсонс». Її обладнання виконано з нержавіючої сталі, у якості фільтруючого матеріалу використовується цеоліт. Коефіцієнт очищення 99,9%, але ще невідомо, якою буде цінова політика.
Система очень простая и гибкая в установке. Она может быть поставлена в существующие помещения без реконструкции их. Во-вторых, она не требует никакого обслуживания и эксплуатационных затрат после ее установки. То есть, как они говорят, принцип «поставил и забыл». Поставив один раз эту систему, мы будем знать, что она работоспособна и в случае необходимости может быть задействована без персонала и без каких-то переключений. Что касается мокрой системы, там не все так просто, там надо иметь растворы, и эти растворы контролировать, и определенный момент подпитывать скрубер. То есть это недостаток мокрой системы, ну, который компенсируется, как всегда, определенными достоинствами. Вот наша задача выяснить, где же больше достоинств, чем недостатков.
До завершення ремонту енергоблока буде змонтовано трубопровід аварійного скидання парогазової суміші. Для встановлення на нього системи фільтрації, якщо буде обрано сухий спосіб, виводити енергоблок в ремонт не потрібно. Тож, як тільки в результаті конкурсних торгів буде обрано постачальника, систему спроєктують і виготовлять. А вже встановити її – справа техніки. Тоді у навколишнє середовище радіоактивні аерозолі не потраплять навіть у разі запроектної аварії.
А зараз новини від колег з Рівненської атомної електростанції. Цього тижня там закінчено ремонтну кампанію 2013 року введенням у дію після планово попереджувального ремонту енергоблока номер 1. Перший мільйонник станції, як і другий з 2010 року, знаходиться у надпроектній експлуатації. Виконання умов ліцензії на експлуатацію Рівненського енергоблока та отримання окремого дозволу на його пуск після планово-попереджувального ремонту, реалізація заходів комплексної програми підвищення безпеки діючих енергоблоків АЕС України – ці питання вирішувалися на виїзному засіданні Держатомрегулювання. Прокоментував стан справ на Рівненській АЕС головний державний інспектор країни з ядерної та радіаційної безпеки Михайло Гашев.
Естественно, что не только у нас, не только у правительства Украины, но и международной общественности самое большое пристальное внимание уделяется именно блокам, которые пошли на сверхпроектный срок. Что хочу сказать с удовлетворением, что у нас как раз-таки ситуация за последние 3 года складывается таким образом, что те блоки, которые продлены, или те, которые идут сейчас на продление, имеется в виду это первый и второй блок Ровенской атомной станции и первый блок Южноукраинской атомной станции, имеют самые лучшие показатели с точки зрения минимизации нарушений в работе станции, в работе этих энергоблоков, минимизации отказов на оборудовании. Я понимаю, что идет серьезное недофинансирование, мы постоянно с этим работаем. Не так давно было принято постановление НКРЕ о небольшом пока еще увеличении тарифа на выработку электроэнергии. Я думаю, что в декабре мы еще раз вернемся к этому вопросу совместно с НКРЕ. Оно стоит у нас на контроле вице-премьера Бойко Юрия Анатольевича и министра Ставицкого. Вот. Я думаю, что мы сможем помочь еще атомной энергетике и повысить тариф еще в конце 2013 года.
Під час громадських слухань, на яких обговорювалось продовження ресурсу енергоблока номер 1 Южноукраїнської атомної станції, мешканці населених пунктів, що проживають у зоні ймовірного впливу електростанції, цікавились різними аспектами діяльності підприємства. Аби відповісти на усі питання громадськості не завжди вистачало часу, тож керівництво АЕС пообіцяло дати відповіді на них через засоби масової інформації. Сьогодні ми досліджували вплив атомної станції на повітряний простір.
Перш за все необхідно зазначити, що частка радіоактивних елементів, що потрапляє в атмосферу, надто мала і суттєвого впливу на радіаційний стан навколишнього середовища не чинить. Рівень радіаційного фону у зоні розташування Южноукраїнської АЕС відповідає природному, характерному для даної місцевості. Усі газоподібні радіоактивні відходи, що виникають в результаті експлуатації технологічного обладнання атомної електростанції, в залежності від фізико-хімічного складу поділяються на радіоактивні гази, аерозолі та пил. Утворюються вони в обмеженому просторі так званої суворо контрольованої зони, у приміщеннях, де розміщено устаткування, що містить радіоактивні середовища. За допомогою спеціальних вентиляційних систем у цих приміщеннях здійснюється повітрообмін.
Вентиляційні системи обладнані пристроями очищення повітряного потоку від радіоактивних домішок. Також застосовується принцип зонування. У потенційно радіаційно небезпечних приміщеннях створюється розрідження і використовуються спеціальні системи очищення, аби виключити потрапляння радіоактивних речовин у так звані чисті приміщення. Перед тим, як потрапити у вентиляційну трубу, а далі в атмосферу, повітряний потік проходить багатоступеневу фільтрацію через йодні та аерозольні фільтри.
Цех радиационной безопасности осуществляет контроль, радиационный контроль за значениями вот этого радиоактивного выброса. Вот. Цехом радиационной безопасности контролируются следующие параметры. Это инертные радиоактивные газы, радиоактивные аэрозоли и радиоактивные йоды.
Автоматизована система радіаційного контролю складається з трьох блоків детектування радіаційного контролю та двох для аналізу газоаерозольних викидів.
Автоматизированный контроль ведется постоянно с выводом информации на щит радиационного контроля и оперативному персоналу службы радиационного контроля и непосредственно на блочные щиты управления оперативному персоналу БЩУ.
У разі перевищення допустимих параметрів оператори отримують звуковий та оптичний сигнал. Крім автоматизованого контролю, застосовується метод відбору проб та аналізу їх за допомогою спектрометрів. Лише вкрай незначна частина радіонуклідів потрапляє у довкілля. При цьому слід враховувати, що після очищення на йодних та аерозольних фільтрах їх радіоактивність знижується у сотні і більше разів.
На сегодняшний день у нас выбросы через вентиляционные трубы ОП ЮУАЕС не превышают 1% от допустимых уровней.
Міністерство охорони здоров'я України встановило свої контрольні рівні, які набагато нижчі від допустимих, визначених нормами радіаційної безпеки України.
Для атомных электростанций установлен предел радиационного воздействия на население за счет радиоактивных выбросов. Он равен 40 микрозиверт или 4% от, так скажем, допустимой дозы для населения 1 миллизиверт.
За період експлуатації Южноукраїнської АЕС перевищень контрольних та допустимих доз не зафіксовано жодного разу. Регулярний контроль радіаційного стану у повітрі приземного шару атмосфери у межах 30-кілометрової зони навколо атомної електростанції здійснює лабораторія зовнішньої дозиметрії.
Мы осуществляем контроль именно атмосферного воздуха, то есть непосредственно отбираем пробы атмосферного воздуха на 8 аспирационных постах, расположенных в 30-километровой зоне вокруг АЭС. В основном они расположены так, чтобы находиться на, скажем так, основных направлениях движения ветра, то есть по розе ветров. И перекрывать как раз все те основные направления, куда Скажем так, максимальное время в году направлены ветра, дующие от АЭС.
Виміри тривають постійно. Протягом тижня через тканину Петрянова прокачується повітря. Потім у лабораторії на спектрометрах роблять аналізи осілих часток. Як свідчать аналізи, показники найближчого до АЕС аспіраційного поста і найдальшого в селі Рябоконево не відрізняються. За словами начальника лабораторії, ще жодного разу не зафіксовано перевищення не те щоб допустимих, а й навіть контрольних рівнів доз. Враховуючи це, Мінохорони здоров'я цього року знизило контрольні рівні майже у 10 разів. Адже ці показники встановлюються з урахуванням так званого радіаційного благополуччя території. На АЕС також існують нерадіаційні фактори впливу на повітряний простір. В результаті таких технологічних процесів, як метало- та деревообробка, зварювальні роботи, робота автотранспорту, теж утворюються шкідливі речовини, що потрапляють в атмосферу. Обсяги таких викидів регламентує Держуправління Мінекології та природних ресурсів у Миколаївській області. Дотримання норм контролює еколого-хімічна лабораторія відділу охорони навколишнього середовища АЕС. Загалом контроль за впливом на навколишнє середовище, крім самого підприємства, здійснюють обласні, державні та міжнародні органи, і всі вони фіксують показники набагато нижчі від встановлених норм. Тож про безпеку повітряного простору громадянам, що проживають поблизу Южноукраїнської АЕС, хвилюватись не слід.
Вимірювачі радіаційного фону та датчики автоматизованої системи контролю радіаційного стану, що встановлені у 12 населених пунктах зони спостереження Южноукраїнської атомної станції, зараз проходять державну повірку. Ця обов'язкова процедура проводиться щорічно спеціалістами Держстандарту на базі відділу головного метролога Южноукраїнської атомної станції. Прилади на певний час знімають зі штатних місць, щоб перевірити точність та достовірність показань, відповідність їх метрологічних характеристик еталону. Придатність пристроїв для подальшого використання буде підтверджена свідоцтвом з повірки. До кінця місяця вимірювачі радіаційного фону та датчики АСКРО мають встановити на їхні штатні місця. На дорогах, що довкола Ташлицької водойми, найближчим часом будуть встановлені шлагбауми. Вони перешкоджатимуть в'їзду на прибережну територію водосховища приватного транспорту. Тобто під'їхати до Ташлика, щоб помити автівку або ж порибалити вже не можна буде. Щоправда, це робити й раніше заборонялося, та, як відомо, забороною городяни нехтували. Віднедавна охорону технічної водойми АЕС посилено. Спричинили такі заходи події на японській АЕС Фукусіма. Окрім основного свого призначення – охолодження конденсаторів турбін, Ташлицьке водосховище використовуватиметься як додатковий резерв для подачі води у систему безпеки у разі виникнення аварії.
Старожили цих місць пам'ятають, що там, де зараз Ташлицьке водосховище, була велика балка, по дну якої текла річечка із назвою Ташлик. А ще проходила дорога, як тоді казали, республіканського призначення. Це місце згодом використали для створення технічної водойми Южноукраїнської АЕС.
Слід зазначити, що для роботи будь-якої електростанції, будь то атомної чи теплової, необхідна значна кількість води. В якості резервуару, куди скидається тепло, як правило, використовують водойму, яку називають ставком-охолоджувачем. В залежності від конкретного місця розташування електростанції, для технічних потреб використовують або природну водойму, або штучно створену. Ташлицьке водосховище призначене в основному для охолодження пари в конденсаторах турбін. Його довжина 10 кілометрів, середня ширина 800 метрів. Площа дзеркала складає 8,6 квадратних кілометрів. Найбільш глибоке місце в районі Озерної гідрометеостанції. Тут глибина сягає 49 метрів, біля мосту десь метрів 26, кажуть працівники гідродільниці турбінного цеху АЕС. За станом Ташлицького водосховища слідкують чимало служб – цех радіаційної безпеки, відділ охорони навколишнього середовища, міська санітарно-епідеміологічна станція. Постійно беруться проби води, досліджуються донні відкладення, водорості. Відхилення від норм не фіксуються. Віднедавна охорону Ташлицької водойми посилено, щоденно проводяться обходи території, патрулюється водойма і вночі. Такі дії дали позитивний результат, порушників стало значно менше.
Меньше намного машин. Дополнительно мы даем еще для военизированной охраны катер свой, выезды на Ташлык. И с помощью катера уничтожаются браконьерские сети, вылавливаются браконьеры, сети сжигаются. Качество воды улучшается намного, потому что вот травоядные рыбы, они очень много съедают этих водорослей, планктона всевозможных. Ну, и такого цветения воды уже нету.
Наразі ведеться робота з обмеження під'їзду стороннього транспорту до Ташлицького водосховища.
Будет установлено 5 шлагбаумов возле Арбузинского моста, возле шламонакопителя, в районе ПВКХ, ну и в районе съезда, там, где находится середина Ташлыкского водоема-охладителя, съезд с поля. Возле метеостанции тоже будет находиться шлагбаум, также будет находиться еще охранный пост в районе паводка водосброса.
Ташлицька водойма розглядається нині і як додатковий резерв для подачі води в систему безпеки. Після подій на японській АЕС на всіх атомних електростанціях світу впроваджуються додаткові заходи, що попереджатимуть розвиток можливої аварії за фукусімським сценарієм. На нашій АЕС передбачено створення спеціального комплексу, за допомогою якого у разі втрати електричного живлення вода у трубопроводи подаватиметься потужними дизелями з Ташлицького водосховища.
У неділю за календарем День будівельника. Запровадили це свято у 1956 році. Сьогодні його продовжують відзначати у більшості країн СНД, у тому числі й в Україні. Своїм професійним святом цю дату вважають також працівники ремонтно-будівельного цеху Южноукраїнської атомної електростанції.
Ремонтно-будівельний цех Южноукраїнської АЕС було створено у 1980 році. Та з того часу, кажуть його фахівці, функції підрозділу фактично не змінились. У капітальному будівництві спеціалісти цеху участі не беруть. Головне їхнє завдання – підтримувати об'єкти енергокомплексу у належному вигляді. Займаються монтажем рештувань, заміною антикорозійного металевого та бетонного покриття, фарбувальними та малярними роботами, ремонтом швів. Будь-хто з працівників АЕС може надати свої зауваження щодо стану території підприємства до електронної системи дефектів ОКО, і вони будуть усунені спеціалістами ремонтно-будівельного цеху. Є у підрозділі й своя столярня, де для потреб атомної електростанції виготовляють вікна та двері, роблять ремонт меблів. Тут працюють майстри, дерево у руках яких оживає буквально на очах. Щороку столяри ремонтно-будівельного цеху переробляють близько 150 кубічних метрів деревини. Це близько 10 дверних та 20 віконних блоків на місяць.
Нашу работу ее так сразу-то и не видно. Только тот, который вникает в это, тот понимает, что если бы ее не делать, то эти будут накапливаться дефекты. Мы ежемесячно израсходуем около тонны краски на покраску всяких вот коридоров, лестничные клетки, оборудования. Если в эту тонну каждый месяц не вкладывать в здание, ну, можете представить, что будет.
Особливо значним є навантаження на рештувальників, каже начальник ремонтно-будівельного цеху Андрій Мурзов. Адже саме вони готують місця для роботи спеціалістів підрядних організацій на висоті під час ППР. Цього року у зв'язку з тривалим ремонтом першого та другого енергоблоків фахівцями ремонтно-будівельного цеху встановлено вже понад 20 тисяч квадратних метрів рештування. Взагалі відповідальне ставлення до роботи – одне з головних правил ремонтно-будівельного цеху. Всі 156 працівників підрозділу отримують відсоткову надбавку за шкідливі умови праці, адже у кожного з них робота так чи інакше пов'язана з ризиком.
З початку року на атомній електростанції побували 47 делегацій з різних куточків Миколаївської області та країни. Одним із останніх АЕС відвідали мешканці Веселинівського району. До складу делегації увійшли депутати районної, сільських та селищних рад.
Після знайомства з роботою енергокомплексу приїжджі поспілкувались за круглим столом з керівниками та провідними фахівцями підприємства. Увагу зосередили на актуальному для атомників питанні – продовження строку експлуатації першого енергоблоку Южноукраїнської АЕС, який закінчується у грудні цього року. Гостей цікавило, якою є подальша доля відпрацьованого ядерного палива і чи є в Україні та світі організації, які займаються його утилізацією. З Росією, яка є одним з постачальників ядерного палива на Южноукраїнську АЕС, укладено договір, згідно якого відпрацьований ядерний матеріал відправляється на збереження до Красноярську. Про спорудження заводу, де переробляли та утилізували паливні збірки, в Україні поки що лише ведуть розмови. Будівництво дороге, та з часом воно виправдало б себе. У відпрацьованому паливі відсоток використаного урану не більше 5. Якщо його переробити і звільнити від продуктів ділення, паливні збірки можна було б використовувати знову.
Запитували веселинівці і про показники природного фону, чи змінились вони після введення енергоблоків в експлуатацію, а також як швидко сповістять населення міста та регіону у разі аварії на АЕС. Адже у глибині душі люди побоюються чорнобильських помилок та замовчування інформації.
Мені було цікаво дізнатися, багато читав про атомну енергетику, було цікаво побачити самому в процесі це підприємство, побачити, так скажемо, і Ташлик, і водосховище в Олександрівці. От, і також побувати на цих енергоблоках, бо часто мимо проїжджаю до рідні і бачу у вікнах автобуса, але тут, як говориться, прийшлося побувати вперше. Питання, які були незрозумілі, ми задавали керівництву, нам все докладно розказали. От, я маю надію, що воно так і є, як нам розказали. От, ну, так що це дуже корисно і дуже приємно. Як говориться, я не пожалкував, що цей день ми провели тут.
Я думаю, що це для наших працівників, для нашого місцевого самоврядування району це дуже має велике значення, що ми тут побували. Ми зараз донесемо все своїм жителям нашої громади, що є таке підприємство. Дуже цікаво і, може, ми в майбутньому даже будемо чаще проводити такі екскурсії і привеземо і дітей, і вчителів.
З 6 серпня Южноукраїнськ без гарячої води. Це планове відключення, яке необхідне для проведення гідравлічних випробувань системи теплопостачання перед початком нового опалювального сезону.
За словами директора комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційне господарства Дмитра Мірошника, перевіряти системи теплопостачання необхідно двічі – весною одразу після відключення тепла та перед початком нового опалювального сезону. Щоб виявити недоліки та усунути їх під час гідравлічних випробувань, тиск у трубопроводах цього разу піднімали до 16 атмосфер. Це трохи вище того навантаження, яке тепломережа несе в осінньо-зимовий період.
В результате этих испытаний у нас вылезло три порыва. Один на Ленина, один возле Олимпа и один на Дружбы народов. То есть возле Олимпа и на Ленина мы их нашли сразу, то есть они как бы наверху были. По Дружбе народов сегодня ищем, но думаем, что там кусок, где он может быть, мы знаем. Единственное точное место сейчас надо определить, так как там бетон, не хотелось бы его разрушать, но, наверное, скорее всего, придется.
Роботи з усунення поривів комунальники вже фактично завершили і могли б подати гарячу воду вже сьогодні. Та в них запланована ще одна велика робота – заміна запірної арматури по вулиці Дружби народів. Аварійні розриви там виникають найчастіше, тож задля того, щоб під час ремонту трубопроводу не доводилося відключати воду всьому місту, а обмежуватися лише кількома будинками, засувки вирішили поміняти на найбільш проблемній у місті ділянці. З місцевої казни на ці цілі виділено 194 тисячі гривень. Продовжувати ремонтні роботи комунальники планують і у вихідні, щоб якнайшвидше включити городянам гарячу воду.
За підсумками рейтингу визначена десятка кращих підприємств платників податків Миколаївщини, повідомила прес-служба головного управління Мінподатків у Миколаївській області. Найбільш вагомі надходження до бюджетів усіх рівнів забезпечила Южноукраїнська атомна електростанція, філія «Дельта Лоцман» державного підприємства «Адміністрація морських портів України», «Зоря Машпроект», Миколаївський глиноземний завод «Сандора», Миколаївобленерго та інші. Я вам бажаю тільки позитивних новин, нехай щастить. Зустрінемось наступного тижня.